Всім привіт! Напередодні Великодня вирішили приготувати щось незвичайне, щось своє, щось домашнє. Тому замовили все необхідне для наших експериментів, будемо робити домашні ковбаси. Це не реклама інтернет-магазину, а це просто різноманіття нашого контенту, нашого каналу. Вирішили спробувати трошки рідкого диму. Як то кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Насамперед, рідкий дим – це витяжка із звичайного диму, який ми отримуємо під час копчення, тільки він більш очищений, позбавлений всіх негативних концентратів і цілком придатний для споживання. Ну, спробуємо, оцінимо, потім вам скажемо своє враження. Також замовили нітритну сіль, оскільки повинні ми знезаражувати наше м'ясо, яке б воно там домашнє, якісне не було, але бактерії є бактерії, і ми повинні з ними боротися для безпеки ж нашої родини та нас самих. І також ще замовили декілька оболонок. Оболонки у нас будуть, як я вже казала, для ковбас. Така ось гарна, красива колагенова, з карамельною такою скоринкою, наче. Набір із 6 оболонок для ковбас, для шинки, також там є оболонки для сосисок або сардельок. Також вирішили спробувати замовити набір суміш фосфатів. Це для того, щоб наша ковбаса була більш в'язкою, повністю заповнювала наші оболонки, але ми ще подумаємо, чи будемо ми їх використовувати. І дуже цікава така ось копчена сіль, яку ми також хочемо спробувати додати до нашої ковбаси. Можливо, в нас вдасться копчений смак із середини продукту. Тому залишайтеся з нами. Далі, я сподіваюся, буде дуже цікаво. Пишіть ваші коментарі, як ви готуєтесь до Великодня і що смачного ви будете готувати. Дуже вдячна всім за увагу і за вашу підтримку. До побачення і з наступаючими вас святами!